Вітаю! В даному відео ми зробимо невеликий огляд комісійних продажей в програмному продукті BAS Малий бізнес, а саме налаштування, передача товарів на комісію, звіт комісіонера, прийом товарів на комісію, звіт комітенту про продажі, а також розглянемо звіти для аналізу. Для можливості відображення комісійних продажів в BAS Малий бізнес необхідно увімкнути дві відповідні опції: передача товарів на комісію та прийом товарів на комісію. Передача товарів на комісію оформлюється документом видаткова накладна з видом передача на комісію. У видатковій накладній ми вказуємо договір, відповідно, це має бути договір з комісіонером, заповнюємо табличну частину номенклатури, яку ми хочемо передавати, вказуємо кількість та за якою ціною ми передаємо. Після проведення даного документу вважається, що ми передали товар на комісію. Для відображення факту, що наш комісіонер виконав продаж нашого товару, використовується документ «Звіт комісіонера про продажі». Тут заповнюється комісіонер, договір з комісіонером відповідно, а на вкладці «Запаси» вказується покупець, котрий купив товар. Як ми бачимо, вкладка «Запаси» в нас ділиться на дві частини. Зверху це таблична частина «Покупці» і внизу підпорядкована таблична частина для номенклатури. Для номенклатури ми тут можемо вказати, за якою ціною був проданий товар нашим комісіонером, суму. Вже система нам підтягує ціну передачі, суму передачі. І вже тут ми можемо, наприклад, вказати суму винагороди. Але для того, щоб сума винагороди у нас автоматично могла розрахуватись, на вкладці «Додатково» в нас є відповідні реквізити. Це спосіб розрахунку комісійної винагороди. Тут є три варіанти: відсотком від суми продажу, не розраховувати та відсотком від різниці суми продажу і суми передачі.
Прийом товару на комісію нашою організацією відбувається за допомогою документу «Прибуткова накладна». Прийом та облік запасів на комісію завжди здійснюється із зазначенням партії поставки для розрізнення власних запасів, що перебувають на балансі компанії, від прийнятих запасів, що не перебувають на балансі. Для кожного виду прийнятих запасів може бути як одна партія з відповідним статусом, так і декілька, наприклад, на кожну поставку своя партія. Додатково хочу зазначити, що прибуткова накладна створюється з операцією «Прийом на комісію». Тут все просто. Вказується постачальник, тобто наш комітент, вказується договір з комітентом, вказується склад, на котрий ми прибутковуємо, а також вказуємо товари, вказуємо партію, кількість і ціну, за котрою нам передали цей товар. За фактом продажу номенклатури контрагенту ми з вами звітуємо нашому комітенту. Для цього створюємо звіт комітенту. Вказуємо постачальника, це наш комітент, відповідний договір, та підбираємо запаси. Можемо як вручну вказати, так і за допомогою кнопки «Підібрати». І тоді в нас є можливість підібрати саме ті товари, котрі ми продали саме у ті комісійні позиції. Система автоматом підтягне номенклатуру, кількість відповідно, ціну, за котру ми продали, та суму. А також система подивиться, за якою ціною було надходження, сума надходження, та ми можемо вказати суму винагороди. Тобто це та сума винагороди, котру отримуємо ми. Для того, щоб вручну не вказувати, на вкладці «Додатково» також тут є можливість вказати спосіб розрахунку комісійної винагороди. Також є три варіанти: не розраховувати і вказуємо вручну, відсотком від суми продажу та відсотком від різниці суми продажу та суми надходження. І так, документи ми оформили, нам необхідно якось проаналізувати. І перший звіт – це звіт товари передачі на комісію. Він допоможе проаналізувати, які товари, в якій кількості і кому були передані на комісію. А також в ньому ми можемо подивитись, на яку кількість та суму ми отримали звіт комісіонера.
Наступний звіт – це звіт товари, прийняті на комісію. Він нам допоможе проаналізувати, які товари у нас на комісії знаходяться, яка кількість і на яку суму. Також можемо бачити, на яку кількість та суму ми відзвітували перед комітентом. І як же без взаєморозрахунків? Відповідно, взаєморозрахунки з комісіонерами та комітентами нам допоможуть проаналізувати два відповідні звіти. Це звіт розрахунки з комісіонерами та звіт розрахунки з комітентами.